Привіт! Знаєте, у світі мистецтва, чи то для колекціонерів, чи для дизайнерів, та й взагалі для будь-кого, хто ним захоплюється, є один, ну, просто ключовий документ. Це сертифікат автентичності. І от сьогодні ми якраз і розберемося, що це за звір такий і чому без нього, ну, ніяк.
І справді, як от зрозуміти, що перед вами оригінал, а не якась хай і дуже майстерна копія? Це ж фундаментальне питання, від нього залежить усе – і ціна, і історія, і, зрештою, майбутнє будь-якого арт-об'єкта. Тому що ризик і невпевненість – це, можна сказати, постійні супутники арт-ринку. І от саме тут на сцену виходить наш головний герой.
Окей, наш план на сьогодні такий. Спершу основи, потім розберемо сертифікат, так би мовити, на запчастини. Подивимось, як він працює на практиці, відповімо на найпоширеніші запитання і, зрештою, з'ясуємо, чому це насправді дуже розумна інвестиція.
Гаразд, давайте зануримось. Щоб зрозуміти, що таке сертифікат автентичності, найпростіше уявити його, ну, як паспорт або навіть свідоцтво про народження для картини чи скульптури. Це той самий офіційний папірець, який, по суті, посвідчує особу твору мистецтва і підтверджує його походження.
Так, з аналогією розібрались. Це чудово. А тепер давайте перейдемо до більш чіткого формального визначення. Отже, що ж це таке з офіційної точки зору? І ось тут ключовий момент. Це не просто чиясь експертна думка, ні, це формальний документ. І він підтверджує три головні речі. Перше – звідки робота, друге – хто її автор, і третє, що це стовідсотковий оригінал. Такий сертифікат видають тільки тоді, коли в авторстві немає ну ані найменших сумнівів.
І що цікаво, є два основні типи таких документів. З одного боку, це загальний сертифікат автентичності. Його видають такі, знаєте, поважні інституції – галереї, аукціонні доми, експерти. А з іншого – є сертифікат безпосередньо від художника. І це логічно, правда ж? Хто, як не сам автор, може найкраще підтвердити: так, це вробив я.
Та що ж робить цей документ таким вагомим? У чому його сила? А секрет, як завжди, у деталях. Бо існує дуже чітка структура, яка й перетворює, по суті, звичайний аркуш паперу на серйозне офіційне підтвердження.
Дивіться, кожен справжній валідний сертифікат має містити п'ять обов'язкових пунктів. Це, можна сказати, його формула достовірності. Отже, поїхали. Повне ім'я автора – раз. Назва роботи – два. Техніка і матеріали максимально точно, наприклад, полотно олія – три. Опис сюжету – чотири. І коротка біографія митця – п'ять. Коли все це разом, виходить такий собі унікальний відбиток пальця роботи.
Так, з теорією, здається, все зрозуміло. А тепер до найцікавішого – до практики. Яку ж реальну, практичну силу має цей документ? І чому він став просто незамінним інструментом на світовій арт-сцені? І тут є один дуже важливий глобальний нюанс – мова. Дуже часто, ну просто в більшості випадків, сертифікати роблять англійською. І це ж не просто так. Саме це й дозволяє твору мистецтва, так би мовити, подорожувати світом без кордонів, брати участь у міжнародних аукціонах та виставках без жодних перешкод.
І ось вам конкретні приклади, де цей сертифікат працює. З ним можна без проблем вивести роботу за кордон, тобто оформити митну декларацію, застрахувати її на повну реальну вартість, виставити в престижній галереї, продати на серйозному аукціоні. Розумієте, це вже не просто папірець. Це справжній ключ, який відчиняє двері у світ великого мистецтва.
Звісно ж, одразу виникає логічне питання. А що якщо? Сертифіката немає, картина є, а документа катма. І повірте, це дуже поширена ситуація. Тож давайте розберемо кілька ключових питань, з якими стикаються власники таких робіт.
І перше, головне питання – а хто взагалі має право видавати такий серйозний документ? Ну тобто, будь-який мистецтвознавець може його написати?
Відповідь тут чітка і однозначна – ні, в жодному разі. Право видавати сертифікати є тільки у кваліфікованих експертів та аукціонних домів, у яких є відповідні ліцензії та акредитації. І це правильно, бо саме це гарантує об'єктивність і високі стандарти оцінки.
Добре, а що ж тоді відбувається, якщо в картини немає сертифіката? Ну, от уявімо, класична ситуація. Є картина, дісталася у спадок, а документів до неї нуль. Що тоді? Які наслідки?
Звісно, таку роботу можна і треба віддати на експертизу. Фахівці, ймовірно, зможуть встановити її походження. Але, і це дуже важливий момент, треба розуміти, що відсутність отого початкового сертифікату майже завжди б'є по ринковій вартості, іноді значно її знижуючи.
Ну що ж, ми підходимо до фіналу. І, думаю, вже стає зрозуміло, що сертифікат автентичності, знаєте, зовсім не формальність. Це не просто ще один папірець. Це по-справжньому стратегічний крок, щоб зберегти і навіть примножити цінність мистецького активу.
Ось ця цитата з джерела, на мою думку, підсумовує все просто ідеально. Це інвестиція в майбутнє, що забезпечує додатковий захист і збільшення вартості картини. Тобто будь-які зусилля на отримання сертифіката – це не просто витрати, це вклад у захист від підробок, у юридичну чистоту і, зрештою, у майбутню цінність вашого мистецького скарбу.
І наостанок, давайте просто на секунду задумаємось. Кожен витвір мистецтва – це ж ціла історія. Але чи може ця історія бути по-справжньому повною, завершеною, якщо вона не підкріплена ось таким офіційним, визнаним у всьому світі документом? Залишу це питання відкритим. Дякую за увагу.